День вишиванки щороку в Україні і десятках країн світу, де живуть українці, у 3-4 травня, вже 17-й раз. Напередодні ми побували в Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї на своєрідній екскурсії, яку проводила молодший науковий співробітник музею Леся Ходос. А завітали туди семикласники ліцею номер 3, вихованці Оксани Хорошовець. До цього дня музеїсти розгорнули експозицію вишиванок, лише дещицю музейного багатства.
Хто з вас знає, коли до нас прийшло це свято? Звідки воно у нас коли з'явилося, в якому році? Хтось знає? Приблизно, скільки років цьому святу?
Багато.
Ну, багато більше, чим вам, чи менше? Більше. Більше. Не набагато більше. Це свято ми святкуємо, будемо святкувати всього 17-й рік поспіль. Воно до нас прийшло із 2006-го. Історія свята така. Саме в 2006-му студентка Леся Воронюк, це студентка Чернівецького університету, запропонувала всім своїм одногрупникам, друзям, викладачам вибрати один день і прийти на заняття у вишиванках. І от саме із 2006-го це свято до нас і прийшло. Воно набуло таких значних масштабів, адже майже весь університет приєднався до цього свята. У 2015 році була започаткована така цікава акція «Подаруй вишиванку захиснику». До цієї акції приєдналося більш ніж 50 країн світу, і вишиванки були передані нашим захисникам, які воювали на Донбасі, бійцям АТО. Сьогодні ми надягаємо з вами вишиванку не лише на День вишиванки.
Вишиванки – то цілий світ, у який охоче занурилися учасники екскурсії.
Якщо ми візьмемо абсолютно всі вишиванки, можемо з вами сказати, що переважають у нас геометричний орнамент, рослинний. Ну, на жаль, тут у нас не представлено стилізацію птахів і тварин, але такі теж вишивані елементи є. Якщо ми візьмемо, наприклад, будь-яку сорочку, ось навіть цю, так, ми бачимо, що ну, можливо, оце тут тільки ця одна представлена, де в нас чисто рослинний орнамент, так? А так ми в основному бачимо, що є поєднання як рослинного, так і геометричного. І в основному це у багатьох сорочках. Якщо ми беремо чоловічі сорочки, ми теж бачимо, що Є поєднання геометрії і рослинних орнаментів. Про що розповідають саме ці орнаменти? Ну, от якщо ми візьмемо геометричні, що ми бачимо? Які фігури? Ось дивимося.
Ромби.
Ромби. Але зверніть увагу, що в кожному ромбі є щось всередині. Так, ромб символізує у нас достаток, засіяне поле, якщо він містить всередині якийсь елемент. Ну, взагалі, дивіться, тут теж є такі геометричні лінії. От, нагадує скоріше якусь квітку, сонце. Тобто всі геометричні орнаменти, вони зображені в основному це ромби, коло, хвилясті, ламані лінії. Це символізує мир, добробут, достаток, життя, тобто розвиток чогось. Дуже-дуже гарні отакі якби символи. Якщо ми беремо рослинні мотиви, вони в нас представлені квітами. Так? Які квіти ми бачимо? Дивіться. Що це за квіти у нас? Ну, на які схожі?
Троянди.
Троянди, так? Троянди якісь, можливо, мак, можливо, якийсь барвінок, волошки.
Маки.
Це теж ось стилізація троянд. Ось теж, що це за квітка, на що схоже?
Мак. Мак.
Мак? Може бути. Так, теж троянди. Тут ми бачимо маленькі отакі теж мережеві квіточки. Це що у нас?
Виноград. Виноград. Виноград.
Виноград. Тут, ну, на що схоже? Приблизно.
Менш більш троянда.
На полуницю, так?
Угу.
Навіть. Тобто рослинні орнаменти, ой, у нас теж, бачите, представлені калина, дубове листя, виноград, троянди в різних різних варіантах. І вони також символізують процвітання роду, життя, мужність, любов, красу, материнство, сімейне щастя та багато іншого. Цікавий такий елемент був баранячі ріжки. Це геометричний елемент. Це якщо ми говоримо про стилізацію тварин, птахів, цікавий такий елемент баранячі ріжки, він говорить про те, що такий елемент вишивався для достатку, для того, щоб притягнути гроші. Адже колись наші пращури, наші предки розраховувалися баранами і вівцями саме як грошима. Ну і скажемо, що у вишивці сакральне значення має все. Від Кількості стібочків, до кольорів, до розміщення орнаментів. Ось подивіться, як розміщувалися. Якщо ми візьмемо, наприклад, жіночі сорочки, ми бачимо, що орнаменти представлені де в основному?
На рукавах.
На рукавах, так? Якщо ми візьмемо чоловічі, у нас їх тут не зовсім багато.
На грудах.
В основному так, на грудях представлені. Це говорило про те, що українці надавали сакрального значення цим оберегам для того, щоб захистити душу і для того, щоб вшанувати руки як своєрідне знаряддя праці. Якщо ми будемо говорити про вишиванки Київщини, саме Кагарличчини також в цілому, то у нас переважають червоні, чорні, жовті та сині кольори. Ось є у нас така вишиванка, вона виглядає дуже-дуже старовинною, дуже тоненька тканинка. Бачите, така тоненька, цікава така вишивка. Її навіть важко було надягнути на манекен, тому що страшно її навіть було брати в руки, дуже така вона вже давня. І є така версія, що синім кольором вишивали свої вишиванки євреї, тому що вони в основному були купцями, вони мали синю фарбу, яка була дуже дорогою, і саме цією синьою фарбою фарбували нитки. Ну і у нас тут, бачите, в основному представлена вишивка хрестиком, але є ще ось такий різновид. Що це таке, як ви думаєте? Як називається ця вишивка? Підійдіть ближче, подивіться.
Гладь.
Гладь, так? Тобто ми знаємо такі варіанти вишивки, як гладь і хрестик. Які ще є? Хто знає? Оксана Володимирівна підкаже нам щось.
Штапівка на Кагарличчині була.
Ага. Наприклад,
Взагалі їх, здається, 150 чи більше.
так, більше 100 різновидів вишиванок, але нам, в принципі, от найвідоміший хрестик і гладь. Хоча наші предки в основному і на Київщині також вишивали, от уявіть, більше ніж 100 видів, можна по-різному скласти ниточки, по-різному вишити. Що цікаво, що хрестик – це не оригінальна вишивка Київщини, не оригінальна вишивка для українців взагалі. Ця вишивка до нас прийшла в 19 столітті. Ну, я думаю, ви всі були, бачили, знаєте такий магазин парфумерії «Брокард». Знаєте?
Брокард.
Брокард, Брокард, як він правильно <laughs> наголошується. Отже, його власник Генрі Брокард у 19 столітті почав випускати такі брусочки мила парфумованого. Мило це було плюс-мінус доступне для звичайних людей, і воно було загорнуте у таку обгорточку, на якій були наштамповані оці хрестикові орнаменти. Вони були наскільки простими, що їх підхватили спочатку міські модниці, далі мода перекинулася в село і, відповідно, хрестик витіснив більшість вишиванок, які були притаманні нашим предкам.
Саме тому багато видів вишивки втратилося, тому що хрестик він став набагато простіший, набагато зручніший і набагато швидший. Ну, ось подивіться один на одного, які у вас вишиванки, які там техніки. Хрестик, да, пішов. Хрестик і гладь в основному.
Втім, історія засвідчує, що майстрині кагарлицької землі володіли не одним десятком техніки вишивання.
Взагалі вишивка як промисел на Київщині розвинулася із люди, майстрині. Якщо ми, наприклад, візьмемо, звернемося до нашої історії, пізніше тоді роздивитеся на тому стенді маєток Трощинських, там, якщо знаєте, жили такі поміщики Черткови, знаєте? Ольга Черткова, якщо чули, от вона мала свою власну вишивальницю Агафію Остапенко, і вона її часто брала з собою за кордон навіть для того, щоб вона їй там щось допомагала по гардеробу. І саме там хвалилася вишивками цієї своєї майстрині. Ну і такі в нас були відомі вишивальниці на фабриці Тараса Шевченка – це Раїса Горбач, Ніна Троненко, Зінаїда Вірченко та інші. Ці жінки володіли різноманітними техніками, вони також представлені у нас там на стенді, потім вас ознайомлять трішки пізніше. І брали неодноразово участь у виставках різного рівня і займали призові місця. Так, ну у нашому музеї знаходиться багато вишиванок. Тут представлена тільки невеличка частинка, яку ми відібрали. А взагалі, як ви думаєте, скільки вишиванок вміщує наш музей? 800 з лишнім різних сорочок, від дитячих до чоловічих і жіночих різних розмірів у нас представлено в нашому музеї. Крім того, хочу вам наголосити, що вишиванки виготовляли як із фабричного полотна, ось ми бачимо, так? Але спочатку вишиванки були із таких грубих матеріалів. Це коноплі, крапива і льон. Це була сорочка на будень, вона так і називалася буденка, а не вишиванка. І надягалася на звичайні отакі роботи. Раніше, ви знаєте, люди працювали важко, і тому прикрашати вишивкою той одяг, який може забруднитися, який може там порватися, ну, трошки було якби не зовсім правильно. Крім нашого музею, ви знаєте, в різних населених пунктах, в селах, в великих містах є музеї. Ну і, зокрема, в нас в Україні є музей вишиванки. Дуже такий чудовий, цікавий музей відкрився в 2010 році в Києві. Його засновниця Тетяна Протчева. Це музей інтерактивний, там представлені вишиванки саме цієї майстрині.
Він унікальний тим, що вона застосовує такі техніки, де вишивка світиться в темряві. Так, і там можна також пройти майстер-клас, можна щось вишити, можна поміряти вишиванку, можна також замовити фотосесію, будь-що, все, що вам захочеться. Ну і величезна колекція старовинних вишиванок зібрана нашими земляками у Канаді. Там музей налічує більше ніж 150 експонатів традиційного одягу і зберігаються також. Люди ходять, відвідують, дивляться для того, щоб розуміти, як одягалися наші предки.
А далі з інтерактивного спілкування з екскурсоводом школярі дізналися, що чи не першою школою в історії вишивання була створена школа для дівчат ще в XI столітті, де їх навчали гаптувати золотом і сріблом тонесенькими ниточками. А чи мають вишивальниці своє окреме свято?
Це День Варвари, 17 грудня. Цей день не можна ні прибирати, ні прати, ні глину місити, а тільки вишивати. Свято рукодільниць, скажімо так. Найбільша кількість людей у вишиванках була зареєстрована у 2011 році в місті Рівному і занесена в Книгу рекордів України. Це був День Незалежності, і на центральний майдан міста прийшло 6570 людей у вишиванках.
У минулі часи, виходячи заміж, найбідніша дівчина повинна була мати у скрині з посагом не менше 25 вишитих сорочок, середнього достатку до 50, а багатійки мали і 70, і до сотні вишиванок.
Хлопцям простіше, хлопці напередодні весілля приносили до дівчини шматочок полотна, відрізок, на якому дівчина повинна була вишити сорочку своєму коханому до весілля, оздобити її. Ну і, відповідно, далі ця робота вже переходила до його майбутньої дружини. Але я думаю, ви бачили такий вид вишиванки, який називається білим по білому, коли на білому полотні вишито білими нитками. А чи правда, що підготовку до вишивки білим по білому рукодільниці Полтавщини розпочинали за 3 роки до початку створення візерунку? Це правда, тому що цей процес був дуже довгий, дуже затратний. Для того, щоб домогтися такого білосніжного кольору ниток, їх цілих 3 роки намочували і сушили біля річки під променями сонця. Сонце вибілювало, річка відбивала світло, і, відповідно, ці нитки були придатні для вишивки, а також полотно аж через 3 роки.
Цікавим є той факт, що це характерна вишивка Полтавщини, і жінки запозичили цю вишивку із морозних узорів.
Отже, виходить, що й холодні зими сприяли фантазії українських вишивальниць. Тепер би їм прийшлося сутужно, зими стали теплими. А в вишивці білим по білому головне не сам узор, а гра світла і тіни та багатство фактури і оригінальність. Дівчаток навчали вишивання з 5 років, і вже в 6 мала україночка могла оздобити якусь річ нехитрим візерунком. Леся Українка вишила батьку сорочку, коли їй було 7. Хімічних барвників для ниток тоді в селах не було, і щоб отримати, приміром, жовті нитки, уявіть, їх запікали у тісті.
До появи штучних барвників насправді це так і робили. Якщо ми беремо саме жовтий колір, наприклад, це був відвар соломи, і для того, щоб домогтися темнішого, світлішого, навіть золотистого кольору, нитки клали в тісто і запікали в печі. При високих температурах вони фарбувалися настільки, що цей колір, по суті, був вічним. Його не можна було ні випрати, ні вигоряв він. Саме закваска і температури закріпляли дуже колір. Ну і, відповідно, не тільки солома, а й інші рослинні відвари також так само запікали. А тепер скажіть мені, чи правда, що вишиванка зображена на якійсь українській купюрі?
Так, зачинатель моди носити вишиванку з піджаком Іван Франко зображений на 20 гривнях. Перевірили?
Будинки використовують елементи вишиванки в своїх колекціях, такі як Гуччі, Валентіно, Дольче Габбана. Багато зірок Голлівуду, також королівських династій мають у своєму гардеробі вишиванку. Ну, я думаю, ви все це бачили, так?
Українським дітлахам першу вишиванку вишивали до дня народження в 3 роки, а до того дівчаткам перешивали зі старих маминих, хлоп'яткам зі старих батькових сорочок. Відрізнялися і вишиті сорочки та вбрання незаміжніх дівчат і жінок. У дівчат найчастіше з віночком, хоча могла бути й хустина, у жінок майстерно зав'язані хустки. А скільки, гадаєте, може коштувати дорога вишиванка?
10 тисяч гривень, а важила вона 4 кілограми. Це була вишиванка, розшита бісером. Ну, якщо хтось тримав у руках бісерне вишивання, ви знаєте, що воно досить важке. Ну і найдорожчою вишиванкою 2016 року стала чоловіча вишита сорочка вартістю 5 тисяч Доларів.
Тема вишиванки виявилася невичерпною, але час уроку і заодно екскурсії спливав, а ми довідалися ще про одну новину від вчительки трудового виховання і технологій Оксани Ярошовець, яка й привела учнів у музей.
Моя учениця Анна Лисенко, яка зараз закінчує 11 клас нашого ліцею номер 3, 2 роки проводила дослідження на тему «Кагарлицька вишиванка як елемент національно-патріотичного виховання». Коли ця тема досліджувалася ще до повномасштабного вторгнення, вона навіть не так звучала, як це почало звучати після 24 лютого 2022 року. Адже ми маємо виховувати майбутнє покоління, теперішнє покоління національними патріотами, духовно збагаченими людьми. І ми з нею дослідили, що елементами кагарлицької вишиванки саме були червоно-чорні кольори. Дослідили, чим же ж відрізняється вишиванка від вишитої сорочки. І на обласному етапі Малої академії наук захисту дослідницьких робіт моя учениця Анна Лисенко зайняла третє місце, чим ми дуже пишаємося. Ми частину матеріалів передали в музей, я думаю, можна ділитися з дітками і з дорослими, які відвідують.
На згадку про цікаву екскурсію її організатори та учасники сфотографувалися. Формування української ідентичності і національної свідомості неможливе без подібних заходів. Ми в цьому впевнені.